Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. <clears throat> Тема уроку – написання великої букви І. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо. <clears throat> Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою І. Навчимося писати велику рукописну букву І, з'єднувати її з іншими буквами. Сьогодні ми опрацьовуємо сторінку 28 в нашому друкованому зошиті. Тому, будь ласка, підготуйте зошит, відкрийте і знайдіть сторінку 28, покладіть коло себе олівець, кольорові олівці і, звичайно, кулькову ручку із чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться вгорі нашого зошита. Кого ми бачимо на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо діток. Чим зайняті дітки? Вони грають в індіанців. Скажіть, будь ласка, а що вам допомогло здогадатися про гру, в яку вони грають? Звичайно, їхні костюми. Придумайте хлопчикам імена на букву І. Це можуть бути звичайні імена, а можуть бути якісь індіанські. Згадайте, з якої букви пишуться імена. Так, діти, імена людей пишуться з великої букви. Подивіться, будь ласка, малюночок навколо, розгляньте зображення великої рукописної букви І. Вона складається із двох елементів: подовженої похилої лінії з заокругленням внизу вліво і невеличкої хвилястої лінії. Візьміть, будь ласка, простий олівець і наведіть всі елементи, які знаходяться навколо малюночка. Перед тим, як ми з вами почнемо писати велику букву І, пригадуємо, як правильно ми маємо тримати ручку, що ручка тримається або олівець, або ручка трьома пальчиками. Якщо ви пишете лівою рукою, або якщо ви пишете правою рукою, зверніть увагу на малюнок, як потрібно класти зошит, в яку сторону нахиляти. Будь ласка, не забувайте про ці правила і дотримуйтеся їх під час письма. Також, дітки, я пропоную вам повторити сітку нашого зошита. Пам'ятаємо робочий рядочок, який складається з верхнього рядкової лінії, з нижньої рядкової лінії, надрядкова і підрядкова лінія, похила допоміжна лінія і чисте поле. Як ми з'єднуємо верхнім з'єднанням наші букви? Розгляньте, будь ласка, пригадайте. Як ми з'єднуємо середнім з'єднанням, які елементи? І які елементи, дітки, ми з вами з'єднуємо нижнім з'єднанням?
Велика буква І складається з двох елементів – штриха і довгої похилої лінії зі штрихом угорі зліва і заокругленням унизу ліворуч. Погляньте, будь ласка, як пишеться буква І велика. Спробуйте прописати велику букву І у повітрі. Спочатку ми пишемо штрих, потім ми опускаємо подовжену похилу лінію до нижнього робочого рядочка і заокруглюємо, а вгорі пишемо крапочку. Подивіться, будь ласка, перший рядочок і визначте, які елементи ми з вами будемо писати. В першому рядочку ми будемо з'єднувати між собою два елементи, з яких складається велика буква І. Невеличка похила паличка штрих і подовжена похила паличка за заокругленням внизу. Спочатку, діти, я пропоную вам прописати велику букву І простим олівцем у повітрі. Тепер візьміть, будь ласка, наведіть два зразочки, які надруковано нам у першому рядку. Тепер погляньте, в нас є три крапочки. Спробуйте, починаючи від цієї крапочки, самостійно написати три великих букви І. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що стрілочки нам вказують, з якої сторони і куди ми маємо писати. Спочатку ми пишемо штрих невеличкий, оцей похилий, а потім уже пишемо подовжену похилу лінію. А тепер, дітки, спробуйте самостійно прописати букву І до кінця цілого рядка. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу. Розглядаємо наступний рядочок, які елементи ми будемо з вами писати. Подивіться, половину рядка ми маємо написати велику і маленьку букви І разом. Велика з маленькою з'єднується верхнім з'єднанням. Від великої букви ми маємо ось таку похилу лінію вести вгору до верхньої рядкової лінії і звідти писати маленьку букву І. Друга половина нашого рядочка. Ми подружимо між собою велику букву І і маленьку букву У. Дітки, спочатку ці всі букви пропишіть, будь ласка, простим олівцем у повітрі. Тепер спробуйте навести велику і маленьку букви І за зразочком, який подано нам у зошиті. А тепер спробуйте до половини рядочка прописати ці дві букви разом. Тепер, діти, наведіть, будь ласка, зразочок великої букви І і маленької букви У. І спробуйте до кінця рядка прописати ці дві букви самостійно. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу.
Подивіться, будь ласка, наступний рядочок, які елементи ми з вами будемо писати. Перша половина рядка ми об'єднаємо між собою велику букву І, маленьку букву О, а друга половина рядка ми об'єднуємо велику букву І і маленьку букву А. Спочатку спробуйте прописати ці літери у повітрі. І з О з'єднується нижнім з'єднанням, і з А також з'єднується нижнім і середнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, велику букву І і маленьку букву О разом і спробуйте до половини рядочка прописати їх самостійно. Те саме, діти, зробіть, будь ласка, і з великою буквою І та маленькою буквою А. Для того, щоб вам зручно було виконувати ці завдання, ставте відео на паузу. Наступний рядок, діти, ми з вами згадаємо, як пишуться великі букви А, О, У, І. Спочатку давайте кожну букву окремо напишемо у повітрі. Буква А, буква О, буква У і буква І. Тепер в такому самому порядку, як вони надруковані в нашому зошиті, обведіть, будь ласка, зразки. А тепер продовжіть, дітки, в тому самому порядку, прописуйте ці букви самостійно, стільки, скільки разів у вас помістяться вони у рядочку. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Далі, діти, ми з вами об'єднаємо велику і маленьку букви А, велику і маленьку букви О і велику і маленьку букви У. Пропишіть спочатку ці букви у повітрі. Тепер наведіть, будь ласка, дві букви А, наведіть за зразочком дві букви О і наведіть у своєму зошиті велику і малу букви У. А тепер, діти, в такому самому порядку спробуйте написати їх самостійно до кінця рядочка. Щоб вам було зручно, ставте відео на паузу. Це все, дітки, ми з вами прописували простим олівцем. А зараз візьміть, будь ласка, до рук звичайну кулькову ручку з чорною пастою. Подивіться, останній рядочок ми маємо з вами прописати саме ручкою. Першу половинку рядочка ми будемо з вами писати велику букву І. Спочатку наведіть ручкою три зразки, які подано нам у зошиті. А тепер до половини рядочка спробуйте цю букву написати ручкою самостійно. Далі, дітки, об'єднайте між собою велику і маленьку букву І. Своєю кульковою ручкою наведіть зразочки, які ви бачите перед собою на екрані.
А тепер самостійно до кінця рядочка пропишіть велику і маленьку букви І. Не забувайте, дітки, що останній рядочок ми будемо писати ручкою, тому що нам у зошиті показано, що саме цей рядок ми будемо тренуватися писати кульковою ручкою з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ми бачимо в кінці сторіночки 28. Подивіться, що зображено на малюнку. На малюнку зображена гілочка із ялинковими прикрасами. Порівняйте, будь ласка, ялинкові гілочки і з'ясуйте, яких іграшок не вистачає на другій гілочці і на третій. Подивіться, на другій гілочці не вистачає шишки, а на третій не вистачає кульки і бурульки. Візьміть, будь ласка, простий олівчик, дітки, і домалюйте ті іграшки, яких не вистачає на другій і на третій гілочці. А тепер візьміть кольорові олівці і розфарбуйте наші ялинкові прикраси і гілочки, щоб вони були яскравими. Діти, виконуючи попереднє завдання, що вам нагадав цей малюнок? Так, він нагадав нам про свято Нового року. А скажіть мені, чи любите ви це свято? Я думаю, всі люблять свято Нового року. А чому, діти? А тому що дуже, дуже добре це свято, воно сімейне. На Новий рік вся сім'я прикрашає новорічну ялинку, готує новорічний стіл. До малят приходить Дід Мороз із подарунками, звучать пісні, сміх, радість. А коли ж настає саме свято Новий рік? Правильно, діти, взимку, 31 грудня, так. Скажіть мені, будь ласка, яку букву сьогодні ми з вами вчилися писати? Так, сьогодні ми вчилися писати велику букву І. А хто мені скаже, для чого потрібна велика буква І? Правильно, дітки, велика буква І потрібна для того, щоб писати ім'я людей, прізвища людей або клички тварин. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за увагу, за роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.